Виростали доньки та сини, щоб хліб сіяти, дім будувати, та з приходом страшної війни довелося свій край захищати, об'єднався народ, мов кулак, міць і силу могутню єдину, і не можуть рашисти ніяк підкорити мою Україну. Україна рідна ненька, йде вперед до перемог, згинуть наші вороженьки, бо з нами правда, з нами Бог. Нам не треба цієї війни, ми не хочем, щоб гинули діти України, доньки і сини. Прагнуть в мирі з сусідами жити, не потрібна чужа нам земля. Є у нас і верба, і калина, тільки б жила Вкраїна моя, нероз'ємна, могутня, єдина. Україна рідна ненька, йде вперед до перемог, скинуть наші вороженьки, бо з нами правда, з нами Бог. Україна рідна ненька, іде вперед до перемог, згинуть наші вороженьки, бо з нами правда, з нами Бог.